Чом так холодно, весно моя? Вітер в шибу, мов пес бездомний, небо в хмарах, густих кураях, берег дальній, майже фантомний. Рідна весно, нам треба жить, ти холодна, і за це спасибі. Кущ при березі б'ється, тремтить, як на камені спіймана риба. Ти не раз зігрівала мене, весно буйна, весно вогненна. Це ж звідтоді серце бучне, це ж звідтоді серце пісенне. Не питаю, чому холоди ходять біди незримо, безшумно. Час настав, край води та біди, віддавати, що брав бездумно. Рідна весно, природа моя, тобі холодно стало зі мною, як болюче мені докоря кущ калиновий під вербою.